Це моє обличчя, коли я побачив результати своєї студентки Софії. Знайомтесь, це Софія. Вона живе в селі Антонівка. Населення приблизно 2000 людей.
Я Софія, мені 21, я з Рівненської області, сама села.
Вона змогла упакувати свою сторінку, запустити таргетовану рекламу, використовувати безкоштовні методи залучення і збільшити свій чистий прибуток на масажі в декілька разів.
Це навчання дало величезний поштовх, тому що до навчання буквально я там мала, ну, мені здається, від 3 до 5 тисяч. Після навчання останній місяць, здається, почти 17.
Те, що мене просто здивувало самого, насправді, це те, що у нас працював таргет в селі. Ви розумієте, в селі. Важливо було правильно упакувати, правильно переписувати з людьми, правильно його запустити, але це спрацювало. Скільки там населення в вашому селі?
Півтори, здається.
1500 людей, да? Ну, да, там поруч є ще населені пункти невеличкі, але ну, сам факт. Вау. Для мене це приклад того, що можна в будь-якій ситуації знаходити вихід.
Прям саме таке круте і класне, що давали великий поштовх. Типу, я там могла фактично заігнорити, чи там думаю, так потім зроблю, потім, а ви там, ні, вже, зараз, сьогодні, давай, давай, давай. Мало є таких курсів, які дають зворотній такий крутецький зв'язок. Зараз є велика впевненість, я бачу ціль, не бачу перешкод. <laughs> Планую переїжджати зовсім в інше місто і там далі розвиватися. Просто вау, насправді, дуже круто. Я всім буду рекомендувати. Дуже приємний досвід. Хотілося б його <laughs> повторяти і повторяти.